У суботу, десятого червня, в Ізмаїлі на морському вокзалі пройшов благодійний ярмарок. Його головною метою став збір коштів на допомогу постраждалим херсонцям, а також на підтримку Збройних сил України. Ідея провести благодійний захід належить керівниці ізмаїльського танцювального колективу «Без кордонів» Ірині Бурхат. Своїми неймовірними танцювальними композиціями діти і дорослі заряджали ізмаїльчан позитивними емоціями, а кожен небайдужий міг пожертвувати гроші на благодійність.
Взагалі-то цей захід ми не планували, так як, так як ми хотіли зробити просто танцювальну фотосесію. Але, незважаючи ні на що, ми вирішили сьогодні провести цей захід на користь жителів, мешканців Херсону. Ми бажаємо всім здоров'я, щастя та злагоди в кожному домі, домі в нашому непростому часі. Я бажаю всім здоров'я, все буде Україна!
Співорганізаторами виступив благодійний фонд «Берегиня» на чолі з Дарією Гайдукевич. В ході ярмарку представники фонду збирали кошти на закупівлю продуктів та ліків постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Наразі є гостра потреба у деяких ліках, у деяких продуктах харчування, у засобах гігієни, таких як памперси і всілякі інші засоби для дітей.
Паралельно з ярмарком для херсонців проходив збір коштів на потреби Збройних сил України. До цього долучилися волонтери організації «Елітні сітки і не тільки», яка з перших днів війни займається проведенням різноманітних благодійних заходів та допомогою військовим на фронті. На ярмарку ізмаїльчани та гості міста могли придбати ексклюзивну хендмейд-продукцію ізмаїльських майстринь, патріотичні екошопери, фартухи, сувеніри, а також скуштувати різноманітні смаколики та напої. В ході благодійних заходів було зібрано тринадцять тисяч в бокс і одну тисячу гривень на карту благодійного фонду «Берегині». Всього чотирнадцять тисяч гривень. Кошти підуть на закупівлю необхідних засобів за списком, який надали волонтери із Херсона. Закупівлю і відправлення візьме на себе фонд «Берегиня».
Ми закупимо все необхідне, ми вже зв'язалися з мешканцями Херсону напряму, ми знаємо, що, що вони потребують. І потім надамо людям фотозвіт і відеозвіт, коли люди це все отримають. І це буде реально велика допомога. Ми спілкуємося напряму з мешканцями Херсону і будемо передавати адресно кому що треба. Також очікується великий наплив біженців до Ізмаїльського регіону і будемо допомагати на місці, як завжди, людей. Ізмаїл ніколи у біді, у біді не залишає.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.